Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю "Корупція інфо онлайн". Посилання в описі. У далекому 2005-му посаду міністра оборони обіймав Анатолій Гриценко, коли при владі був президент Віктор Ющенко. Його ім'я пов'язано з багатьма скандалами, які стосуються озброєння країни. Гриценко працював у Міноборони до кінця 2007-го за Юлію Тимошенко, Юрія Єханурова та Віктора Януковича. Через довгі роки і особливо під час розвторгнення йому дорікають, що він приклав руку до розвалу української армії, будучи головою оборонного відомства. І це цілком не безпідставно. Зокрема, Гриценка звинувачують у масовому розпродажі майна армії, яке видалося йому надлишковим за заниженими цінами. Коли він обіймав посаду міністра, зі складу ЗСУ вивели багато техніки та озброєнь: 698 танків, 1332 БМП, 294 ЗРК, 192 літаки та багато чого іншого. Ви уявляєте собі потужність нашого ППО та повітряних сил, якби усе це лишилося у складі ЗСУ, хоча б у консервації, поставив логічне питання один з українських блогерів, аналізуючи успіхи Гриценка. І справді, потенціал української армії був би значно більший, проте наразі через помилки попередників при владі нинішня проводить посилену роботу з забезпечення ЗСУ озброєнням за рахунок підтримки та домовленості з партнерами. І завдалося би, Гриценко після своїх подвигів мав би хоча б просто замовчати і не висуватися, але він обрав стратегію необґрунтованої критики влади та партнерів України. Гриценко, зокрема, вдався до недолугого порівняння американсько-української стосунку з війною проти терористів ІДІЛу. Це якби Захід на чолі з Америкою у війні проти терористів ІДІЛу раптом заявив: ми спланували операцію, проведемо її, якщо вдасться здолати ІДІЛ, добре, а ні, то починаємо мирні переговори. Звучить абсурдно, так, ризиковано і небезпечно, так. Але ж сьогодні це звучить, додав він. Проте нам, Гриценко, очевидно, краще було б відповісти спершу перед державою та народом за свої рішення у минулому, а лише потім намагатися критикувати інших. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.